Продукти харчування. Привіт, малята! Сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо, про овочі і фрукти, про молоко і хліб. Як назвати все, що ми вживаємо, одним словом? Так, це продукти. А де можна взяти продукти? Так, продукти можна придбати у продуктовому магазині. Тож вирушаємо до магазину. Ми прийшли до магазину. Там побачили вітрину. Тож погляньте і скажіть, що, малята, тут лежить. На вітрині хліб, батони, булочки. Це хлібобулочні вироби. Ці продукти виготовлені з борошна. Що купила мама у цьому відділі? Мама купила хліб. Куди мама поклала хліб? Мама поклала хліб у візок. Що лежить на цій вітрині? Кефір, молоко, сметана, йогурт, сир. Це молочні продукти. Ці продукти виготовлені з молока. Молочні продукти. Що купила мама? Мама купила сир і йогурт. Куди мама поклала сир? Мама поклала сир у візок. Куди мама поклала йогурт? Мама поклала йогурт у візок. Що бачимо на вітрині? На вітрині яблука, лимони, банани, апельсини, груші. Як назвати одним словом? Це фрукти. Що купила мама? Мама купила банани і яблука. Куди мама поклала банани? Мама поклала банани у візок. Куди мама поклала яблука? Мама поклала яблука у візок. Що лежить на цій вітрині? На вітрині огірки, помідори, цибуля, капуста, морква, картопля. Як назвати одним словом? Це овочі.
Овочевий відділ. Що купила мама у цьому відділі? Мама купила капусту і моркву. Куди поклала капусту? Мама поклала капусту у візок. Куди мама поклала моркву? Мама поклала моркву у візок. Пригадаємо, що ми купили у магазині. У магазині ми купили продукти. З різних продуктів можна приготувати безліч смачних страв. Борщ, кашу, вареники, сік чи компот. Пригадаємо, де можна придбати продукти. Продукти можна придбати у продуктовому магазині. Куди ми складаємо продукти у магазині? Продукти складаємо у візок. Що ми складаємо у візок? Складаємо продукти. Молодці, малята! До побачення!